Церква Саєнтології, гілка Давидова, Небесні ворота та багато інших відомих культів зруйнували життя багатьох людей. Однак є безліч невеликих релігійних груп, які застосовують деструктивні методи. Коли з'являється новина про викриття нового культу, реакція громадськості зазвичай така: як члени секти могли бути такими дурними? Відповідь полягає в тому, що лідери культів використовують перевірені психологічні прийоми, щоб заманити своїх жертв у пастку. Цей процес складається з чотирьох етапів. Перший крок – вибір цільової аудиторії. Це люди, які перебувають у стані стресу, емоційно вразливі, мають слабкі сімейні зв'язки або взагалі не мають їх, або живуть у несприятливих соціально-економічних умовах. Окремо виділяють тих, хто має проблеми зі зловживанням психоактивними речовинами, розлади психіки, яскраву уяву, аутизм або інші особливості. Навіть був придуманий термін «любовне бомбардування», щоб описати спосіб, у який впливають на потенційних кандидатів за допомогою лестощів. Це творить чудеса з людьми, які, можливо, мали важке дитинство і відчайдушно потребують підтримки та розуміння. Наступним кроком іде ізоляція, під час якої жертву переконують, що старі прив'язаності заважають розвиватися здоровому розуму. Поїздки на вихідні та занурення в ідеологію культу в поєднанні з новими любовними бомбардуваннями може забезпечити членство в секті. Останній крок – контроль. Лідери культу хочуть повного послуху, тому послідовники вчать, що всередині культу є безпека, а ззовні – небезпека. Саме тут з'являється термін промивання мізків. За допомогою ритуалів та інших стратегій послідовники вчаться в усьому залежати від лідера і придушувати свою незалежну думку. Таким чином їх переконують, що нові обурливі дії є прийнятними, оскільки вони здійснюються на благо великого вчителя. Доктор Стівен Хасан провів десятиліття, вивчаючи культи. Він каже, що лідери культів, як правило, є злісними нарцисами, людьми, які добре вміють маніпулювати та контролювати інших. Сьогодні ми поговоримо про деякі з таких культів. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Історія перша. Пало Майомбе.
Уявіть, якщо помістити традиційну африканську та римо-католицьку релігію у блендер, все це змішати і подрібнити, ви отримаєте Пало Майомбе та його двоюрідну сестру Сантерію. Ці системи вірувань мають багато богів, які пов'язані з чаклунством та жертвоприношеннями тварин. Адольфо Констанцо народився в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Майамі. Його мати була кубінкою, і з раннього дитинства він був зачарований Пало Майомбе. У підлітковому віці він почав торгувати забороненими речовинами та займатися окультизмом. Після кількох арештів за крадіжки в магазинах та інші дрібні злочини він переїхав до Мексики. Там хлопець вербував послідовників Пало Майомбе. Він мав харизматичну особистість і почав завойовувати авторитет серед забобонних міських торгівців забороненими речовинами. Його слава поширилася на лідерів картелів, політиків і навіть знаменитостей. Це допомогло Констанцо придбати Мерседес-Бенц вартістю вісімдесят тисяч доларів та отримувати інші блага. Він та його послідовники побудували прибутковий бізнес на заклинаннях, які, на їхню думку, захищали дилерів. Потрібні були жертвоприношення тварин, які мали різну силу – від простого вбивства півня за шість доларів до трьох тисяч ста доларів за левеня. Для справді потужної магії було потрібно людське тіло, і воно мало бути свіжим. У казан з кров'ю, який називався нганга, клали шматки нещодавно вбитого, вимовляли відповідні заклинання, і навколо клієнта створювався неприступний магічний щит. Що може бути кращим способом перевірити ефективність його заклинань, як не занурення кінцівок і шлунків тих, хто відмовився від його послуг у нганго? Лідери картелю почали помічати, що деякі з їхніх суперників зникають. Очевидно, що Джуджу Констанцо працює. Він і його члени секти могли вбити до ста осіб, але вони ретельно обирали своїх жертв. Це були торговці забороненими речовинами, бездомні та повії, маргінальні люди, на розслідування справ яких поліція не витрачала б ресурси. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році поліція знайшла незрозумілі рештки на ранчо поблизу Матамороса, Мексика, по той бік від кордону з Браунсвілем, штат Техас. Культурний антрополог Рафаель Мартінес поглянув на жахливі знахідки, що все ще лежали навколо, і одразу зрозумів, що це місце ритуалів Пало Майомбе. Власником ранчо був Констанцо. Оточений поліцією, Констанцо наказав одному зі своїх послідовників вбити його, і той виконав наказ. Більшість інших членів культу постали перед судом і були визнані винними у вбивствах. Історія друга. Я бачу.
Коли людина стверджує, що бачить майбутнє, вона швидше за все хоче привернути на свій бік довірливих людей. Так було і з Даніелем Пересом, він же Лу Кастро. Чоловік заснував комуну поблизу Вічіті, штат Канзас, у двотисячному році. Перес переконав своїх послідовників, що він янгол, але його здоров'я дуже крихке. Щоб залишатися живим, йому потрібно було займатися сексом з дітьми, батьки яких були готові віддати своїх нащадків на збочені вимоги Переса. Чоловік переконав послідовників, що робота йому не потрібна, бо ангели не працюють. Але він мав їздити на дорогих автомобілях, як це роблять ангели. Поліція вперше зацікавилася спільнотою «Причал янголів», коли одна з членів секти, Патриція Г'юз, впала в басейн і втопилася. Через три роки овдовілий чоловік Патриції Брайан загинув в аварії. Детектив Рон Гудвін з офісу шерифа округу Седжвік подумав, що щось не сходиться. Гудвін виявив тривожну закономірність. Дорогі поліси страхування життя оформлялися на людей з оточення Переса, а потім переводилися в готівку його членами. Приблизно кожні два з половиною роки залишки на банківських рахунках імпровізованої сім'ї ставали низькими, а потім хтось помирав. За допомогою еф бе ер проти Переса було відкрито справу. Випливли жахливі історії про зґвалтування та вбивства дітей. Його визнали винним за численними звинуваченнями і засудили до вісімдесяти років ув'язнення. Історія третя. Любов перемогла. Мати Божа з'явилася на світ у Далласі, штат Техас, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Так жінка на ім'я Емі Карлсон почала розповідати, що раніше була Ісусом Христом, Клеопатрою, Жанною Дарк, Мерлін Монро і навіть Пеле. Ні, не бразильським футболістом, а гавайським божеством. Вона також стверджувала, що була королевою загубленого континенту Лемурії, який нібито затонув десь в Індійському океані. Вишенькою на торті цього вражаючого резюме було твердження, що в минулому житті її батьком був Дональд Трамп. На початку двотисячних років вона познайомилася на інтернет-форумі з людиною на ім'я Амеріт Уайт Ігл. Це призвело до створення Галактичної федерації життя, яка в свою чергу стала організацією Love Has Won. Ідея не набула великого розголосу і, здається, зібрала не більше кількох десятків послідовників. Але ж Ісус починав з дванадцяти учнів. Спільнота була мішаниною вірувань. Вони обіцяли, що сто сорок чотири тисячі людей будуть приведені до якогось вищого рівня свідомості. Це число взято з книги «Об'явлення» і пов'язане з дванадцятьма племенами Ізраїлю. Жінка розповідала про те, що неіснуючі ілюмінати працюють над тим, щоб зруйнувати життя всіх, окрім дуже багатих. Це, безумовно, все прояснює.
Карлсон та її послідовники використовували Ютуб та соціальні мережі, щоб вербувати членів, збирати пожертви та продавати непотрібні вітамінні добавки і New Age мотлох. Зцілення по вісімдесят вісім доларів за процедуру було панацеєю, яка не працювала. Гроші, які надходили, йшли на збагачення Матері Божої. З'явилися відеозаписи, на яких Карлсон сп'яніла і лається зі своїми послідовниками. Кінець настав у дві тисячі двадцять першому році, коли муміфікований труп Карлсон знайшли у спальному мішку, сповитому різдвяними гірляндами. Очні ямки були порожні, а обличчя вкрите блискітками. І це ознаменувало кінець релігії, любов перемогла. Історія четверта. QAnon. QAnon підняв теорію змови до нових вершин. Віра в неправду, яку він пропагандує, є більш поширеною, ніж можливо було б припустити. У дослідженні, опублікованому в American Journal of Political Science, зазначається, що чотири національні репрезентативні опитування, проведені між дві тисячі шостим і дві тисячі одинадцятим роками, показали, що половина американської громадськості послідовно підтримує принаймні одну теорію змови. Це було до того, як на сцені з'явився QAnon. У теоріях змови немає нічого нового. Психіатр Карен Дуглас каже, що віра в дикі змови зростає в часи невизначеності та соціальних потрясінь ще з часів розпаду Римської імперії. Наприкінці вісімнадцятого сторіччя прийшли потрясіння у вигляді Французької та Американської революції. У травні тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, коли нестабільність зростала, служитель конгрегації Джедідея Морс в Чарлстоні, штат Массачусетс, почав викладати теорію змови. Він виголосив серію проповідей, в яких засуджував ілюмінатів та розпалювання Французької революції. Він говорив, що таємне товариство має на меті викорінити і скасувати християнство, повалити весь цивілізований уряд. Таємні товариства існують повсюди, гримів пастор. І всі вони складаються з атеїстів. Вони, за його словами, мали на меті зректися християнства, виправдати самогубство, оголосивши смерть вічним сном, захищати чуттєві задоволення, засуджувати шлюб і пропагандувати безладні статеві зв'язки між статями. Багато з цього має знайоме звучання і в двадцять першому столітті. Історик Джон Фе зазначає, сьогодні багато євангельських християн, які живуть з тривогою через загрозу занепаду християнської віри, звернулися до теорії змови. Чи то глибинна держава, яка таємно співпрацює з розвідувальним співтовариством, Інтернет-пророк на ім'я К'ю або демонічні сили, які прагнуть зірвати Божий план для Америки. Ми все це бачили раніше. В інтернеті є дошка оголошень під назвою фор чан, де будь-хто може анонімно писати будь-що. Можете собі лише уявити рівень інтелектуальної глибини та цивілізованості, який там можна знайти. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року користувач фор чан розмістив серію повідомлень під псевдонімом Q. Він використовував, або це могла бути і вона, цей псевдонім, стверджуючи, що у нього або у неї є доступ до федерального уряду, який називається «Допуск Q», що дозволяє йому або їй мати доступ до надсекретних документів. К'ю-дропи, як їх стали називати, були безсоромно протрампівськими, і їх почали зберігати на основних платформах соціальних мереж, таких як Twitter, Facebook, Reddit та інші. Під назвою QAnon почали з'являтися абсолютно химерні теорії змови. В їх основі лежить безпідставне твердження, що демократична партія є частиною таємної групи заможних еліт, яка планує контролювати суспільство, ілюмінати, проти яких понад двісті двадцять років тому виступав Джедідея Морс, воскресають. Послідовники Q вірять, що дітей збирають і ховають у печерах, щоб потім вбивати їх у сатанинських ритуалах. Кров цих дітей потім п'ють, щоб отримати хімічну речовину андренохол, яка, як кажуть, викликає галюцинаторні ефекти. Але це не так. Вживання дитячої крові – це теорія змови, якій щонайменше тисяча років, і яку Гітлер і нацисти використовували як звинувачення проти євреїв у тридцятих роках. Крім того, стверджує QAnon, колишній президент Трамп є месіанською фігурою, яка під прикриттям веде боротьбу проти цієї змови насильників над дітьми, що прагне захопити світ. Було б неправильно вважати послідовників QAnon маргіналами. За приблизними підрахунками, це становить приблизно двадцять п'ять мільйонів дорослих американців. Карен Дуглас, професорка соціальної психології в університеті Кента та експертка з питань того, чому люди тяжіють до дивних вірувань, каже, більшість людей налаштовані на те, що ворожі сутності мають негативний вплив на суспільство. Хто з вас вважає, що корпорації надмірно впливають на політиків, щоб ті ухвалювали закони та розробляли систему оподаткування на свою користь, а не на користь громадськості? Гаразд, є певні докази на користь того, що світ бізнесу має надмірну владу. З іншого боку, немає жодних доказів того, що єврейський лазер у космосі спричинив лісові пожежі в Каліфорнії у дві тисячі вісімнадцятому році. Так само, як і немає жодного доказу того, що існує тунель, який з'єднує Ватикан з Єрусалимом. Забанений у Твіттер, Фейсбук та інших соціальних мережах, які з запізненням визнали більшість висловлювань Дональда Трампа огидними, екс-президент заснував власне видання під назвою Truth Social.
У вересні дві тисячі двадцять другого року він кинув виклик прихильникам QAnon, опублікувавши на Truth Social своє зображення зі значком Q на лацкані. Він також опублікував кілька улюблених слоганів «Шторм насувається» і «Куди йде один, туди йдуть всі». Послідовники Q були у захваті від Трампа. Ніщо так не легітимізує дивовижні теорії, як отримання благословення людини, яка колись була наймогутнішою людиною у світі, незалежно від того, наскільки він може бути недосконалим. Друзі, якщо вам сподобалися ці історії, залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.